Друзі, вітаю вас у четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко, але хочу я вам нагадати ту ніч. Не цю, що на, на, ось приходить, а ту, що була. Ну, чотири, по крайній мірі, чітко підтверджених е, висновки, що попадання наших дронів і ракет були вдалими. І це дуже класно і гріє серце. Подивіться ось хоча б ці два відео. От одно з них, це відео партизани з руху «Антисмерш» повідомляють. Вони знищили релейну шафу окупантів біля села Бурчак Запорізької області. А як зазначали у підпіллі, саме цією гілкою ворог перекидає боєприпаси та провізію з окупованого Криму до Запорізької області. Знаєте, як ото кажуть, крапля до краплі, вода і камінь точить. І це класна логістика. От тут я повністю взагалі з усім згоден. З усім. Хоча кому потрібна моя згода? Наші військові і так знають, що робити. Але ж ми як люди, да, кожен щось бачить своє. Я, наприклад, одній ситуації, але з тим, що рушити логістику, ну це головне. От повірте мені, будь-якому бізнесі, якщо порушена логістика, якщо немає логістики, бізнесу не буде. Так і у війні, так і у спілкуванні між державами, будь-де немає доріг, немає нічого. Немає шовкових шляхів, немає там від варяг до греків, немає нічого. Логістика – це артерії життя. І чим більше ми рушимо логістику, залізницю, мости, е, я не знаю, релейні шафи та будь-що, це капітально. Друге відео, друзі, це, е, як написали росіяни, дрони попали в Афіпський нефтеперерабатывающий завод. Це мова росіян. В Краснодарському краї наші дрони атакували Афіпський нефтепереробний завод, один з найкрупніших в регіоні. По даним місцевих пабліків, після попадання на о, цей об'єкт почався, почався масштабний пожар. Ну, капітально. Все просто дуже і дуже гарно. Я хочу, щоб так було завжди. Але, але, але є у нас труднощі. Ми набагато менша держава, ми, на жаль, залежна держава. Тому нам потрібна як мінімум передишка, як максимум сталий і справедливий мир. Що зараз відбувається, да? Ось останні дні є якісь зрушення. Які це зрушення, ще невідомо нікому. Знаєте, посилів різних і дуже, і дуже багато. Хто в що гаразди. Але я і ми з вами користуємося більш-менш, більш спочатку, а потім менш офіційними повідомленнями. От що сказав президент Володимир Зеленський. Учора обговорювались різні потенційні формати зустрічі заради миру на рівні лідерів найближчим часом. Два двосторонні формати і один тристоронній. Ну, поки що Росія свій формат зустрічі з Трампом підтвердила. Трамп з Зеленським, команда Трампа практично з Зеленським підтвердила. А ось зустріч тройний, тристоронній, де Трамп, Зеленський і Путін, Росія мовчить, нічого про це не каже. Ну, будемо чекати. Поки що планується зустріч Трампа і Путіна. Ну, хай поговорять. Як пишуть вже не одне видання, а пішло це з польською Онету, Онет, да? Поляки опублікували начебто пропозиції Сполучених Штатів, які були, ви ж пам'ятаєте, два дні назад, перед тим, як Віткофф уїхати в Москву, Трамп дзвонив Володимиру Зеленському, і вони обговорювали цю ситуацію. Так от, польське видання, чомусь вони опублікували, можливо, їм було таке завдання, можливо, щось інше. Я даю ось на, на все це, скажімо так, вісімдесят відсотків правди, плюса. Хоча є деякі сумніви, е, інші видання перепечатали, що вони пишуть основне поляки. От польський портал, він підтверджує, що отримав зміст пропозицій, озвученої спецпосланником Віткоффом на останній зустрічі з Путіним. Це була пропозиція, це не домовленості. Це ще не, не обговорювалося, це була тільки пропозиція, і з них не вся вона. Що там ще сталося за гатунком і не опублікував Онет, не знаю, але основні. Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. Ну, звісно, ну звісно, мир – це тільки <laughs> якщо ми відмовляємося повністю від своїх територій. Але далі. Фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладання цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Знаєте, що це означає? Ну, це два варіанти, як завжди. Або вже вони ніколи не будуть українськими. Просто ніколи. Потім колись буде, можливо, референдум. Кожен буде намагатися показати себе з кращої сторони, якщо так відбудеться. Це ми говоримо гіпотетично. Якщо що. Потім, скоріше за все, буде референдум, як він покаже, як е, далі піде процес. А можливо, війна знову почнеться нова. Не знаємо. Но те, що перемир'я потрібно, ну воно потрібно. Я не хочу навіть це обговорювати, по яким причинам, для чого, що, як. Воно потрібно. Ще потрібно просто запросити. Якщо це буде зроблено, давайте я ж кажу, це все гіпотетично. Це ми так думаємо, мріємо і роз...
Роз, роз, розмовляємо. Це не те, що стверджуємо, як деякі блогери, як деякі журналісти, що ось отак, отак. Ні, це потрібно буде, звісно, запросити всіх бажаючих. Це повинно бути в угоді, хто хоче, і надати їм тут хоча б житло. Всіх бажаючих з окупованих територій переселитися в Україну і надати з тимчасово окупованих територій їм житло. Далі. Третє. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію. Питання. Яку більшість? Що це буде означати? Якщо там санкції, що не пити <laughs> водичку в Європі, ну, яких санкцій? Тут потрібно дуже ретельно все обговорювати. Далі. У довгостроковій перспективі повернути до імпорту російського газу та нафти. Ну, Європа і так, мені здається, поки що не готова буде купувати в Росії те, що вона купувала, а заморозити свою купівлю у них на цьому, на цій стадії, яка зараз є. Та і так нормально купують і скраплений газ, і ще деякі. Заморожено буде, Європа сама це зробить, але в далекій перспективі, можливо, буде купувати. Але все дозволити Китаю і всі, всі інші просто торгують з Росією. Це мінус. Далі цікавий пункт. Відсутність гарантій нерозширення НАТО. Ну, для мене це дуже незрозумілий пункт, як він написаний і що там в ньому. Він обговорюється мільйон разів, а це плюсовий для нас. І відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Це також для нас плюс. Тут чітко все кажеться, як допомагала Європа військовим шляхом, так і буде допомагати. Ну, нормально, я знаю, нормальне перемир'я, те, що ми можемо завтра, ой, завтра кажу, зараз просто витягнути. Чи можемо інше? Не знаю. Просто не, ми ніхто не чули, що каже Росія. Ми ніхто не, не знаємо, що говорить сам Трамп. Ми взагалі-то знаємо тільки те, що нам говорять. От нам сказали, що узгоджена домовленість про проведення найближчими днями зустріч Путіна і Трампа. Сторони приступили до її опрацювання. Це сказав помічник Ушаков. Все, це ми знаємо. Далі ми нічого не знаємо. Де, коли, як, що не сказали, ми не знаємо. Так і тут. Я знаю одне, що колись слова Сомоса може бути і сучим сином, але це наш сучий син, який адресували до Франкліна Рузвельта, який, начебто він це сказав в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році про диктатора Сомосу. Хоча ще невідомо, казав він це чи не казав, як розповідають там.
Розповідали його оточення, що це він сказав, коли готувалась зустріч між... Він же зустрічався, Рузвельт, з Сомосою. І коли готувалася зустріч, і він там десь чи в кабінеті в Овальному, чи на якійсь, і це він сказав такі слова про Сомосу. Хоча такі слова приписують, начебто, і були сказані і в дев'ятнадцятому столітті, і пізніше. Ну, головне, ці слова є. І це навіть не про одного Сомосу. Тут просто назване ім'я Сомоси. Це ситуація така, що своїх не можна ніколи здавати. От ніколи. Ніколи не можна свої, чужих ставити вище своїх, а тим більше іти жалітися на своїх. Ну взагалі, ну взагалі неможливо, друзі. Це називається не національність, це називається не громадяни України. І коли йдуть і жаляться якісь там джі сім, або якимсь послам, або в якийсь Євросоюз, для мене ці люди викреслені зі списку живих. Так не можна. Я, мабуть, старої закалки, можливо, це невірна закалка. Але я такий. І я вважаю слова, що Сомоса хоч і сукін син, але він наш син, наш сукін син, дуже правильно. І отут я захищаю будь-кого, якщо хтось нападає на нас за кордоном. Будь-кого. І от завтра ми поговоримо про одну, одну подію, одну деталь, коли я захищав наших олігархів, неважливо, а мені писали, та як ти можеш, та ти став на сторону. Ні, це наші олігархи. І ми повинні з ними розбиратися. І ми повинні їх карати, і ми повинні їх приводити до тями, а не давати на розрив і на, знаєте, на, на розтерзання іншим державам і іншим націям. Ну, я так це розумію. Для мене це так. І я вже мільйон раз сказав, якщо Порошенко, почали з Порошенка знущатися за кордоном, я був на боці Порошенка. Це наш сукін син і це наш зрадник. Ну, по-іншому війни не виграють. Як от і з Трампом. У нас тільки щось десь, і ми вже міняємо, ми вже все там любимо, там не любимо. Я чую з різних сторін, з різних каналів, з різ-, різних блогерів, журналістів. Друзі, Трамп на кінець зрозумів. Я написав пост. Я вам його зараз зачитаю. Що Трамп зрозумів, до Трампа дійшло, Трампу пояснили, Трамп змінив ставлення до України, Трамп по-іншому ставиться до українського народу. Трамп краще почав ставитися до Володимира Зеленського та інші подібні розмови <laughs> наших великих володарів наших о, мізків. Люди, яких ми слухаємо так, відкривши рота. Да фігня це все. Болтовня в колоколі називається. Неправда це все. Все дуже просто. І вони це знають, а тільки, знаєте, користуються будь-якою подією, щоб або заробити, або обгадити нашу державу і наше керівництво. Все дуже просто, друзі. Нічого Трамп не змінив в своєму житті. Ніякі свої вподобання до Москви не змінив. І до Путіна. Він все розумів, розуміє і буде розуміти. У нього та ж думка про Путіна, про Зеленського, про Росію, про Україну. Він як ставився до них, до них з повагою, з пієтетом, з возвеличенням, да, з любов'ю, я не знаю, так і продовжує ставитися до нього і до Росії. Він як ненавидів Володимира Зеленського, так і ненавидить. Як відносився з неповагою до народу України, він так і відноситься з неповагою. Ми для нього ніхто. І за, от, за, за, закарбуйте собі, ми для Трампа і для вообще для керівництва Сполучених Штатів ніхто. Він як нас не помічав загинувших наших, померлих дітей, він так і не помічає. Йому все одно, йому вісімдесят років. Зрозумійте, все, переробити його неможливо. Змінити думку неможливо. Як ви можете змінити думку порохоботів? Ні. Це дуже тяжко. Це зі ста один. А Трамп це ж велич, це ж король світу. Тому ніяких нема у нього змін. Нема змін, змін у Венса, нема у інших людей з його команди. Просто сталися зараз бутафорні та театральні зміни по деяким несуттєвим напрямкам поведінки Трампа і його адміністрації. Що сталося? Повернулося просте деяке постачання зброї і обладнання на символічні суми. І за оплату тепер, якщо раніше це був грант і нам допомагали Сполучені Штати Америки, то тепер за все платиться нами чи іншими державами. Все, безкоштовно нічого не буває. Взагалі закрив це Трамп. Де ж зміна поведінки? Нема. Нема її, розумієте? І ось всі ці рухи, що зараз відбуваються з озброєнням чи чимось, вони ніяк не допоможуть суттєво нашим воїнам змінити ситуацію на фронті. Ну ніяк. Ремонти, щось підлапачили, підробили, щось піддали, щось там дали, або десять ракет приправили. Ні, ніякої суттєвої зміни не буде. Я вже казав, буде суттєва зміна. триста літаків сучасних повністю з боєкомплектами п'ять, шість, сім вперед, да, з запасом. двадцять-тридцять патріоти закрити кордон, закрите небо. Хімарси сто штук, сто п'ятдесят. Інші ракети, Шторм, Шедл, інші.
Щоб вони були вдоволь, тоді воно змінить. А так нічого не змінить. Нічого. Щоб ви зрозуміли, це бутафорія, це спектакль, це театр. Що змусило Трампа так поводитися, друзі? Все просто. З Трампа змусив так поводитися український народ. Я вчора вже казав це на стрімі, але стрім щось там забракували, стрім тормознули, стрім е, зробили жовту, жовту позначку. Ну, що я там сказав погано, я не знаю. Передивіться, друзі, якщо хочете. Там цікаво. Але змусив народ України, України, вибачте, Сполучених Штатів. Люди в США, в Канаді, в Європі, в Австралії, в всіх цивільних державах дуже боляче е- люди. Люди дуже, не боляче, а впливають на дії політиків цих країн. І політики дуже боляче сприймають вимоги цих людей, бачення цих людей. І от коли йде в Сполучених Штатах опитування, і там Сполучені Штати шістдесят п'ять відсотків підтримують Володимира Зеленського, і шістдесят один відсоток хотіла б бачити його президентом Сполучених Штатів, ви собі уявляєте? Якби він був. Ну, таке питання, якби він був американцем, вони б, вони б хотіли бачити не Трампа, не Байдена, ні когось іншого, а президента України. Їхні політики взагалі нижче нього. І це бачить команда Трампа. І вона ненавидить президента Зеленського ще більше, але вона не може піти наперекор своїм виборцям. Ну не може. Інакше виборці обвалять їх завтра. А демократична партія почне процедуру імпічмента. Це ж все вони розуміють. Там боротьба реальна і серйозна від, від людей йде. Це у нас можуть іноді наплювати на людей. І так і робили до Зеленського, робили так завжди. Та плювати на ваші настрої, та плювати на ваші е, опитування і все. Це тільки Зеленський реагує на вимоги людей. От чому я за нього й буду і далі за нього. Ніхто так не реагував, як реагує нинішня команда. Погана вона комусь. Комусь хороша, комусь подобається, комусь ні, але реагує це перша команда у нас в Україні. Ну так, і навіть на картонки. От і все. Трампа так поводитися, Трампа так говорити, Трампа робити ці дії змусив народ Сполучених Штатів. Спочатку народ Сполучених Штатів чомусь обрав Трампа, я не розумію, це питання до народу Сполучених Штатів величезне. Але потім, а не те, що потім, але вони і так і відносились до України. Вони не змінюють своїх вподобань. Трамп хотів змінити людей Сполучених Штатів. Ні.
От і все, що відбулося. А думка, ставлення чи розум, нічого там не змінилося. Завтра народ України, опять України, <laughs> кажу, Сполучених Штатів буде, буде їхній, їхня ступінь довіри до України, до президента Зеленського падати, падати. І Трамп знову зміниться, і він знову почне казати те ж саме. І диктатор, і костюм, і карт немає, і все, зрозумійте. І нам потрібно використовувати ось цю ситуацію. Те, що і робить Верховний Головнокомандувач, те, що робить наше Міністерство закордонних справ, те, що роблять наші переговорники, нам треба це використовувати. І вони будуть його використовувати все це. А Трамп залишився Трамп. Так що давайте ми заспокоїмося, все буде нормально. Якийсь тектонічний здвиг почався, він щось рухається. Подивимося, як він, як він піде. Якщо не, це не чергова брехня Російської Федерації, що дуже може бути, то щось може відбутися. Подивимося. Давайте спокійно спостерігати. Ще раз вас прошу, не бігайте по каналам, не бігайте по, по назвам, не бігайте по прев'ю, не бігайте по всьому цьому. Не бігайте. От немає точних даних і точного проекту навіть якогось домовлення ні у кого. Ні у кого. Скоріше за все, його до кінця взагалі цього проекту немає. Ну, друзі, і ще я хочу що повідомити вам, що я вважаю, потрібно зробити Верховному Головнокомандувачу. Потрібно змінити роботу Т Ц К. Т Ц К потрібно. Їхня робота потрібна. Без них ми не зможемо взагалі бути армією і З С У, і всім. Ми не зможемо воювати. Але Т Ц К, я в котрий раз наголошую, повинна виконувати свою роботу, а не роботу поліції. Ну, на кінець то щось, щось і тут двигається, можливо, нас чують, друзі. Що заявив е, новий міністр оборони Денис Шмигаль? З першого вересня всі працівники Т Ц К і С П зобов'язані носити бодікамери і проводити відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Це крок, причому величезний крок до наведення порядків. У разі недотримання правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. На сьогодні рівень забезпечення засобами фіксації становить близько вісімдесят п'ять відсотків. Не вірю. Ось, вибачте, в це я не вірю. Хто бачив бодікамери у працівників Т Ц К? Та їх взагалі немає. От, от брехня у нас все одно присутня. Ось місяць є, закуплюйте бодікамери і вішайте. А в те, що вісімдесят п'ять відсотків, не вірю. Може хтось вірить, може хтось бачить. Я, наприклад, скільки бачив, я ні у кого камер не бачив на грудях. А це вже суттєвий важіль. Т Ц К не може приймати участь у фізич-, фізичному затриманні будь-кого. Т Ц К Це Збройні Сили України, відділ Збройних направлення, а знаєте, я не знаю, Збройних сил України. Їхнє завдання – роздати повістки, зробити перевірку, якщо не відповідає, знову дати повістку. Та навіть якщо людина не стоїть на обліку, то потрібно да, все одно дати повістку їм і оголосити їх в розшук. Це робить поліція. Надати поліції списки, оголосити їх в розшук. От тоді їх шукати і от тоді їх затримувати. І це повинна робити поліція. А Т Ц К, ну, у них інша функція. Чому так відбувається? Не знаю. От камери допоможуть це з'ясувати. Якщо це на хлопців нападають, на воїнів, на Т Ц К нападають і з ходу ведуть агресивну е, дію, то тоді воїни захищаються, і це все правильно, і це все вірно. Але якщо перевірка документів, а, ти не стоїш на обліку, давай, ні, так не повинно бути. Так не повинно бути. Ти не стоїш на обліку, стань, будь ласка. Ось твоя адреса, де дія, ось дія, ось адреса, ось все, ось тобі повістка. Все, прийди, стань на... Не прийшов в термін, оголосили в розшук. Отак повинно бути. Оце по закону. Все. І тоді ніяких питань до Т Ц К. А головне, ось ця ситуація, в ній же звинувачують всі кого? Правильно, Володимира Зеленського. А її потрібно прибрати. Причому прибрати не штучно, не, не знаєте, знаєте, не шоуменськи, а просто виконанням закону. Ось і все. Друзі, я дуже вам хочу подякувати за ваші посилки. Я ще раз підкреслюю, розмовляв з воїнами. Хлопці по два тижні на позиціях. Вони два тижні не можуть замінити труси, носки стираються. Це те, що я кажу, що не нехтуйте нічим. Їм дронами при, при, привозять їжу, воду. І якщо є нижня білизна, їм і її скинуть. А якщо нема, ну то уявіть, два тижні при цій жарі люди ось так і, і їх обстрілюють, вони обстрілюються, вони утримують позиції. Посилайте все, що можете послати, окрім скоро портящихся продуктів. Все посилайте. Ну ми ж тут живемо в прекрасних умовах. Дехто і купається по п'ять разів на день. Ну як? Як не допомагає? Я не знаю. Я, для мене це питання номер один. Я хочу спонсорам подякувати. В суботу ми про вас поговоримо з вами. Я, я, я дуже вдячний спонсорам. І от я хочу показати вам е, два відео. О, одне відео сітки, вода, да.
Рота вогневої підтримки п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади висловлює щиру вдячність Надії Миколаївні Олійник за надану допомогу, а саме сітки, смаколики та питну воду. Разом до перемоги! Слава Україні!
Це пані Надія Олійник, Вислала, робить посилочки, робить донати, все робить пані Надія, велика вам подяка. І одне відео — це сто десята бригада. Ми потихеньку їм даємо те, що вони просять, всі комплектуючі для роботи, для їхньої роботи, для їхнього знищення, щоб вони могли знищувати агресора.
Хочу висловити подяку від імені сто десятої бригади третього бату взводу безпілотних авіакомплексів Олексію Ляшенку та його підписникам за надання прекрасних зарядок для знищення ворога. Дякую вам велике. Слава Україні!
І я всім дякую, всім дякую, хто приймає участь. Я щиро, щиро дякую всім за ваші донати. Ел Підлуцькій Оксані перерахувала пані Оксана на Paypal. Велике, велика вам подяка, пані Оксана. Чупахіна Ларисі, Фесенка Дмитру, Ковальовій Оксані, пані Барані Марині. Дякую вам, пані Марина, величезна вам подяка. Лазебник Валерію, пан Валерій перерахував на підтримку каналу. Дякую, друже, дякую вам, тисну руку. Пінак Ользі, Ангельчевій, Ангельчевій Світлані і Грах Олені. Всім, всім величезна подяка. Друзі, до завтра. Україна переможе.